Вони народилися у різні роки, навчалися у різних класах та навіть не були знайомі. Проте, коли над країною нависла небезпека, мужньо стали на захист рідної держави. А опісля того, як ворог підступно їх вбив на Донеччині, з'явилися на меморіальних дошках на фасаді рідного закладу.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Перший з героїв – Денис Савицький. Чоловік навчався у тоді ще п'ятдесят п'ятій школі до дев'ятого класу. Опісля вступив до вісімдесят шостого училища. Здобувши професійно-технічну освіту, Денис проходив строкову службу, а після її закінчення шукав своє призначення на різних підприємствах міста. Ще з дві тисячі вісімнадцятого року чоловік мріяв про військову службу, проте через нещасний випадок вступити до лав Зе Ес У не зміг. Але з початком повномасштабного вторгнення вже у дві тисячі двадцять другому був призваний на захист батьківщини. Проявивши виключну мужність та героїзм, при виконанні військового обов'язку оборонець загинув дев'ятого вересня двадцять другого року поблизу населеного пункту Зайцеве Бахмутського району Донецької області.
Мій син хотів стати на захист України ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Пройшов комісію, сказавши, що війна значить все, я повинен бути там. Але трапився нещасний випадок на підприємстві, і він не пішов. Проте, коли почалось повномасштабне вторгнення ввечері двадцять восьмого, йому прийшла повістка, а двадцять дев'ятого він вже поїхав на передову.
Друге ім'я захисника, яке з'явилося на фасаді закладу – Андрій Левицький. Він також провів у стінах гімназії дев'ять років. У дві тисячі другому вступив до технікуму, а вже через чотири роки закінчив його з відзнакою, здобувши кваліфікацію шахтне і підземне будівництво. За свій трудовий шлях освоїв різні професії. Проте у дві тисячі двадцять другому році чоловік став на захист рідної держави. Мужньо вибивав ворога з української землі. Але двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання військового завдання серце захисника зупинилось назавжди поблизу населеного пункту Бахмут.
Ну, у мене навіть досі так перед очима, коли він сидів і казав, що сказали, треба зібратися всі речі, щоб були на поготові, і я просто буду чекати. Він не було в нього ні страху, нічого. Ну, треба, значить треба. І з таким настроєм він і пішов. Пройшло декілька місяців, і він пішов.
Працівники закладу з теплотою згадують про хлопців, ба навіть класна керівниця Андрія написала вірш, присвячений йому та всім іншим полеглим захисникам гімназії, яких від сьогодні на фасаді вже семеро.
Мій хлопчику Андрію, я двадцять років не бачила з тобою.
Пройшов страшні те пекла муки, додому не дійшов, залишився навік героєм, яким запам'ятався розумним і щирим, здивованим поглядом таких гарних очей, усміхнений, інколи навіть сором'язливий. Тебе поважали, цінили, любили за те, що міг другу підставити плече.
За мужність та героїзм захисників було нагороджено нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Відтак ім'я Дениса та Андрія навіки закарбуються на стіні гімназії та стануть нагадуванням для всіх, якою ціною наші захисники виборюють незалежність для нас та майбутніх поколінь. Слава навіки героям! Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.